Друзі, вітаю! Ви на каналі Сир назавжди, я Максим Залізняк. Сьогодні у нас відео для підписників. Вітаю, дорогі підписників. І сьогодні я надам вам інформацію дуже цікаву по цінам. По цінам на молочні продукти. Почнемо ми з сиру кисломолочного. Сьогодні, сьогоднішнє відео присвячене саме йому. Звідки взагалі інформація, база? Інформація приходить мені кожного разу, коли ми закуповуємо зразки в торгівлі, то мені присилають файл на електронну пошту, і там є всі ціни всіх зразків. От я всі ці дані звів в табличку, покрутив її, попрацював з нею і вважаю, що деякі висновки, які ми можемо разом з вами зробити, вони надзвичайно цікаві. А ви розумієте, що ціна реалізації на молочний продукт дуже часто може вказувати, в тому числі на фальсифікацію чи здешевлення продукту різними способами. Від е, самого елементарного додавання води, коли продукт здешевлюється, і до більш там вишуканих, поширених, як заміна молочного жиру рослинним, додавання трансглютамінази при виробництві сиру кисломолочного і таке інше. І от сьогодні ми е, порахуємо, вірніше, я порахую, а ви почуєте дані цифри, наскільки е, здешевлюється сир кисломолочний з застосуванням трансглютамінази, конкретно з цифрами, е, як порахувати різницю між сиром кисломолочним п'ять відсотків і дев'ять відсотків, там закладена різниця, п'ятивідсотковий сир має коштувати дешевше. І, власне, дуже цікавий висновок, от перший зразу з вами ділюсь, три наші лідера з останньої дегустації, нагадаю, це просто наше, Яготинський і Organic Milk. Так от, всі ці три е, продукти, сир кисломолочний, якщо врахувати завищену ціну на органічне молоко, а я вам поділюсь інсайдерською інформацією, це двадцять відсотків. Тобто органічне молоко коштує на двадцять відсотків дорожче, як мінімум саме е, таку вартість молока обраховують органіки при калькуляції власних відпускних цін. Так от, з врахуванням цього коефіцієнту ціни на сир кисломолочний Organic Milk, просто наше, яготинське, відрізняються менше, ніж на один відсоток. Як вам таке? Можливо, саме цю ціну і треба вважати справедливою, як мінімум я її такою вважаю. І от у порівнянні з цією віртуальною справедливою ціною, яка склала на початок травня двісті дев'яносто п'ять гривень за один кілограм фасованого сиру кисломолочного. Ну, зрозуміло, що в залежності від ваги пакування, воно там різне, вона може відрізнятися. Але в, пере... в цьому перекладі на один кілограм маємо іще раз двісті дев'яносто п'ять гривень. Тому, аналізуючи табличку, ми з вами зараз порівняємо, хто продає трошки дорожче, хто трошки дешевше, хто суттєво дешевше і чим це може пояснюватись. І, власне, оці от розрахунки я вам сьогодні приведу. Нагадаю ще раз всім зацікавленим за визначну подію в нашому житті молочників Milky Forum дві тисячі двадцять п'ять, де я приймаю участь. І, власне, поїхали.
І так, перед вами табличка сьогоднішнього відео основна. І перед вами всі зразки з цінами, по яким вони закуповувались, увага, в мережах. Зрозуміло, що може бути різна націнка в мережах, але яких загальні висновки все рівно ми зробити можемо. І так, спочатку відкидаємо від розгляду сир кисломолочний Агромол в стакані, він був зарідкий, це швидше продукт із сиром кисломолочним, незважаючи на надпис Д С Т У. Агромол робить стандартний продукт в пакеті, ми його поки що не дегустували, як тільки стикнемося, так і прокоментую. Цей продукт явно мав завищену вологу і до Д С Т У не відноситься, а ціна, зверніть увагу, в два рази нижча. Тобто навіть якщо припустити, що це фірмова мережа виробника, все рівно ціна підозріла. Ще два окремі зразки у нас були заниженої жирності п'ять відсотків. Був сир кисломолочний «Злагода» і сир кисломолочний «Галичина». Зверніть увагу, «Злагода» має тільки п'ятнадцять грам білка і п'ять жиру. А от «Галичина» декларує п'ять жиру і цілих сімнадцять білка. Зрозуміло, що він має бути дорожчий. Разом в одному випадку двадцять, а в другому двадцять два сухих речовин значущих, тобто жиру і білку. Тепер дивимось, скільки ж у нас сухих речовин жиру і білку в дев'ятивідсотковому сирі кисломолочному. Бачимо дев'ять і шістнадцять, двадцять п'ять. Відповідно, двадцять п'ять поділити на двадцять і двадцять п'ять поділити на двадцять два. Сир «Галичина» очікуємо дешевший десь на чотирнадцять відсотків по сировині, і в підсумку десь відсотків на десять-дванадцять має бути дешевший. А сир кисломолочний «Злагода» на цілих двадцять п'ять по сировині. Тобто очікуємо взагалі вісімнадцять-двадцять відсотків здешевлення по волозі. Ну а тепер що маємо по факту? Галичина ми очікували десь десять-дванадцять відсотків, дійсно на вісім відсотків дешевший п'ятивідсотковий сир. А Злагоду очікували там вісімнадцять-двадцять, маємо навіть двадцять дев'ять. Оці додаткові десять відсотків за рахунок купівлі в фірмовій мережі виробника. Все, тепер у нас залишились тільки дев'ятки до розгляду. Три наших лідера останньої дегустації Organic Milk, Яготинський і Просто наше, середнє арифметичне їх цін з поправкою на двадцять відсотків органічності, ми маємо якраз оцю двісті дев'яносто п'ять гривень за кілограм сиру кисломолочного, якісного, українського. Ну, тепер по конкретним зразкам. Молокія у порівнянні з цією трійкою, яка виграла останню дегустацію, на чотири відсотки дешевша. Ну, тобто це незначна різниця, в принципі, все зрозуміло. Президент, ну, на булих лаврах, я так розумію, спочиває. Це фактично дев'ять відсотків націнка зверху середніх цін, це плата за бренд. Тобто, якби це був сир той, що раніше, в принципі, варто було б і заплатити. Ферма на одинадцять відсотків дешевше середньозважених справедливих цін. Чому? Ну, здогадайтесь самі, сподіваюсь, розумієте. Інша ситуація з Біло. Бачите, браво Біло. Тобто вони сто відсотків виробляють трансглютаміназний продукт і продають його по звичайним ринковим цінам. Таким чином більше заробляють, зате мають можливість на регулярні знижки в мережах.
Звенигора. Ми говорили, непоганий продукт. Бачите, у них на піввідсотка більше жиру, але ж коробочка менша, триста тридцять грам. В перерахунку цілих п'ятнадцять відсотків вони вам пропонують доплатити за ці піввідсотка жиру. Як на мене, це забагато, просто дуже гроші треба. Ну і нарешті лідер за ціною, сир кисломолочний український, був з трансглютаміназою на останній дегустації. Цілих двадцять вісім відсотків ціна нижча за всі решту. Ну тут треба е, згадати, що це сир куплений в А Т Б, там все дешевше. Але розумієте, що п'ятнадцять-двадцять відсотків це воно. Ну і на сам кінець, економіка трансглютаміназного сиру кисломолочного. Подивіться, білок шістнадцять, жир дев'ять, всього двадцять п'ять сухих для класичного ДСТУшного сиру кисломолочного з трансглютаміназою. У вас двадцять білку буде за рахунок сивороткового і дев'ять того самого жиру, двадцять дев'ять. двадцять дев'ять поділити на двадцять п'ять, шістнадцять приблизно відсотків по сировині і мають прибутку виробники сиру трансглютаміназного. Ну а далі ваш власний вибір, купувати чи ні. Що ж, а тепер давайте підведемо підсумки, висновки. У нас їх чотири. Перше, ціна якісного сиру кисломолочного від провідних українських виробників, підтверджена нашими професійними дегустаціями, на початку травня складала приблизно двісті дев'яносто п'ять гривень за кілограм продукту. Це перше. Друге, якщо ви купуєте сир кисломолочний меншої жирності, скажімо, п'ятивідсотковий сир кисломолочний, то е, різниця в ціні має бути десь від десяти до п'ятнадцяти відсотків у порівнянні з дев'ятивідсотковим. Третє, при застосуванні трансглютамінази таку саму різницю, тобто в десять-п'ятнадцять відсотків, ви можете очікувати від продукту з використанням трансглютамінази. От, власне, три такі висновки, які я вам сьогодні проілюстрував, прорахував. Ну, четвертий, останній висновок. Купуючи в фірмових мережах наших виробників чи в магазинах при заводах, ви маєте чудову можливість зекономити двадцять, мінімум, можливо, тридцять відсотків від тої ціни, яку ви бачите на полицях в мережах магазинів. На цьому все. Дякую, що подивились. Слава Україні і Збройним силам. Допомагайте нашим воїнам і до зустрічі.